Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вітаємо вас у новому випуску Lyceum TV. Сьогодні ми розповімо про важливі події, які сталися у нашому ліцеї. Тож залишайтеся з нами.
7 лютого в нашому ліцеї відбувся День учнівського самоврядування. Особливий день, коли учні змогли спробувати себе у ролі вчителів та адміністрації. З самого ранку ліцеїсти замінили вчителів і провели уроки для учнів. Вони відповідально підготувалися, тож заняття пройшли цікаво, а деякі навіть у нестандартному форматі з інтерактивами та іграми.
Пити в жестяних баночках, так? Оце
To change. He opened
Не залишилися без змін і адміністративні посади. Учні виконували обов'язки директора, його заступників та класних керівників. Вони слідкували за дисципліною, допомагали вирішувати організаційні питання та навіть проводили наради. Атмосфера була надзвичайно дружньою, а учні та вчителі отримали безцінний досвід.
Потому что слишком монотонно, швидко і
А що це коли?
Цей день ще раз довів, що в нашому ліцеї багато активних, креативних і відповідальних учнів. Дякуємо всім, хто долучився до організації та провів цей день цікаво. Сподіваємося, що традиція Дня учнівського самоврядування продовжиться, і наступного року на нас чекає ще більше цікавих подій.
3.
У знак подяки за підтримку наших захисників представники Кавказького легіону подарували нашому ліцею унікальний подарунок – прапор України, прикрашений символами їхнього легіону та підписами наших воїнів.
Також ми отримали прапор 79-ї окремої десантно-штурмової бригади з підписами захисників.
Крім прапорів, ми отримали листи подяки від благодійного фонду та від окремого спецпідрозділу ГУР «Кракен». Це неймовірно цінні подарунки, що підтверджують важливість нашого спільного зусилля у підтримці армії.
Але наша підтримка не обмежується лише однією акцією. Наш ліцей постійно бере участь у благодійних заходах, а наші учні активно допомагають захисникам плетінням сіток та збиранням необхідних речей на передову.
А ще ми долучились до збору пластикових кришечок, які будуть перероблені на дрони для армії. Кожна кришечка – це внесок у перемогу.
Ми пишаємося тим, що є частиною цієї великої справи. Наша спільна підтримка наближає перемогу. Дякуємо всім, хто долучається. 29 січня в Україні вшановували пам'ять героїв Крут, тих, хто в 1918 році віддав своє життя за незалежність нашої країни. Це був день, коли група українських студентів і молодих хлопців стала символом відваги та боротьби за вільну Україну.
Молоді бійці, серед яких було багато студентів, не зламалися навіть перед обличчям смерті. Вони захищали майбутнє нашої держави, і їхній героїзм став прикладом для багатьох поколінь українців.
Цього року учні нашого ліцею також вирішили долучитися до пам'ятної події по-своєму. Вони створили стіну пам'яті, на якій зобразили важливі моменти та символи тих трагічних подій. Це стало своєрідним візуальним нагадуванням про героїчний вчинок наших предків, який ми не маємо права забути.
29 січня 1918 року – дата, яка увійшла в історію як символ молодого героїзму. Саме цього дня неподалік станції Крути відбулася битва, яка назавжди змінила хід боротьби за незалежність України.
Близько 300 студентів, гімназистів та курсантів виступили проти більшовицької армії, яка налічувала понад 4 тисячі бійців. Їхній головний обов'язок – затримати ворога та дати час уряду УНР підготувати оборону Києва.
Ці молоді хлопці знали, що йдуть на смерть, але вони обрали свободу та майбутнє для своєї держави.
Завдяки їхній самопожертві більшовики були затримані, а ідея незалежності України отримала нову силу.
Сьогодні ми згадуємо їх як символ незламного духу та любові до батьківщини. Пам'ятаємо героїв Крут. Слава Україні! Героям слава!
Цей день нагадує нам, як важливо цінувати свободу і незалежність нашої країни, а також про відповідальність, яку ми несемо за її майбутнє. Пам'ять про героїв Крут живе в кожному з нас, і ми повинні зберігати її для майбутніх поколінь.
День пам'яті героїв Крут – це не тільки данина минулому, а й нагадування про те, як важливо бути свідомим громадянином своєї країни, бути готовим до боротьби за її майбутнє.
Щороку, 6 лютого, світ відзначає День без мобільного телефону.
Це важливий день, що привертає увагу до нашої всезростаючої залежності від мобільних пристроїв.
Акція, що триває впродовж 3 днів до 8 лютого, закликає людей проводити час без цього пристрою, щоб позбутися залежності від нього.
Це шанс зробити крок до більш здорового та збалансованого способу життя.
Як ти проводиш свій вільний час без телефона?
Я малюю, співаю, плету із бісеру.
Привіт! Які додатки займають в тебе найбільше часу?
Привіт! Найбільше мене займають YouTube, Instagram та Telegram.
Привіт! Як ти проводиш свій вільний час без телефону?
Я проводжу свій вільний час без телефону, я плету із бісера або із резини.
Привіт! Покажи свій екранний час.
Легко.
А завчора?
Який додаток ти відкриваєш найпершим, прокинувшись?
Телеграм.
Як ти проводиш свій вільний час без телефона?
Я малюю, роблю щось з паперу, я люблю спортом займатися.
Доброго дня!
Доброго дня.
Скільки часу ви проводите в телефоні?
В телефоні я проводжу часу стільки, скільки вимагає спілкування зі своїми рідними, своїми друзями. Коли мені потрібно знайти якусь інформацію, коли потрібно виставити оцінки в журнал.
Також ми маємо чудову новину. Наша шкільна команда дівчат із волейболу виборола перше місце у змаганнях.
Змагання були напруженими, але наші дівчата показали справжню командну гру, витримку та майстерність. Вони зуміли обійти суперниць і впевнено здобули золото.
Змагання проходили у ліцеї братів Шеметів, де наші спортсменки змагалися з найсильнішими командами. Але завдяки злагодженій грі, наполегливим тренуванням та неймовірній командній підтримці вони стали чемпіонками.
Вітаємо наших дівчат, бажаємо їм нових спортивних досягнень та успіху!
Любов, романтика, гарний настрій. Вже зовсім скоро у нашому ліцеї запанує особлива атмосфера, адже 14 лютого ми відзначатимемо День Святого Валентина.
В цей день у нашому ліцеї обіцяє бути особливим. Ми підготували для вас багато цікавих активностей. З самого ранку почне працювати пошта Святого Валентина. Це чудова нагода порадувати друзів або ж зробити сюрприз тому, хто займає особливе місце у вашому серці. Валентинки можна буде передати анонімно або з підписом. Усе залежить від вашого бажання.
А щоб цей день запам'ятався надовго, ми підготували красиву фотозону. Тут ви зможете зробити стильні та атмосферні фото з друзями, однокласниками або другою половинкою.
Також для учнів 10 класів буде проведено розважальну конкурсну програму. Від кожного класу потрібно буде по 4 людини, 2 хлопчики та 2 дівчинки. Тому чекаємо бажаючих взяти участь у цьому заході.
Отже, 14 лютого – це не просто звичайний день, а справжнє свято, яке подарує кожному багато позитивних емоцій. Готуйте валентинки та діліться гарним настроєм.
А ще хочемо звернутися до всієї ліцейської родини з проханням підтримати ініціативу Лубенської молодіжної ради.
Усі ми знаємо, наскільки важливою зараз є тепло і підтримка. Саме тому Молодіжна рада при Лубенській міській раді організовує «Валентинка для героя». Ви маєте можливість створити валентинку чи листівку з малюнком та побажаннями. Валентинки будуть відправлені 116-й бригаді. Долучайтеся! Створені валентинки можна приносити в організаторську щодня.
Ось і завершився наш випуск. Дякуємо за те, що були з нами. Попереду ще багато цікавих подій. Будьте з нами та залишайтеся на хвилі шкільного життя.
Бажаємо всім успіхів, гарного настрою та нових досягнень. До зустрічі в наступному випуску.